Всім привіт, друзі! Я буду грати у Hello Neighbor. Я буду грати у першу частину і другу. Я покажу, як дуже швидко їх пройти. То дивіться відео до кінця. Зараз вам покажу. Як пройти першу частину швидко і другу теж. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Якщо ви любите грати в Roblox. Добре, і ми починаємо. Так, добре. І зникли діти. Ясно. Так, на м'яч покотився. Добре, зараз покажу, як пройти легко Hello Neighbor. Дуже швидко. Так, сусід десь в хаті. Він там виходить. Так, треба залізти на кришу. <gasps> Треба. А! І отако. Ой. Ай. Стоп, де сусід? Все, сусід, іди, іди до хати. Ага, на хаті залізать. Що, побіг? Все, побіг. Все. Треба отако залізти. Опа! Бачите, і тут все ключ є. Так, ідемо в хату. Хай не побачить. Хай йди на кухню. І все, я вже в підвалі. Так, ключ можна оставити. Так, мені там потрібні коробки. Так, відкриваємо, заходимо. Треба піти ось сюди. Це треба відкрити. І йдемо прямо. Так, йдемо сюди. Друзі, не бачите, як я швидко проходжу? Це дуже легкі способи. І так само другу покажу, якщо ви граєте в Hello Neighbor. Так, це забираємо. Це відкриваємо. Треба мені сюди піднятися і нажати на ту жовту кнопку. І потім нажати на той рычаг, і двері відкриються. Та все. Так, отако. Треба ще одну коробку. Мені знову треба йти туди на спавн і забрати там ще коробку. Одну. Я вже знаю це на пам'ять підвал. Так, сюди залазимо. Так, тут ще є коробки. О, да, якраз одна. Все. Мені ліхтар не треба. Так, ідемо. Все, погнали.
Ну все, я вже майже пройшов вже першу частину. Але друга буде трохи довго проходить. Перша то швидше, а друга то довше. Трохи. Так, ось сюди залазив. Так, ось секунду. Ой. Зараз я ці коробки заберу, ті чотири, а ця хай одна стоїть. Зараз отако. Отако, отако, отако. І отако. Все. І включаємо цю кнопку. О, все. Ну, але й сам дізнався, як ходить. Я не бачив в Ютубі там. Я не бачив. Все бачите? Я сам дізнався. І все, двері відкриваємо. Бачите, все, виходимо. Зараз буде музика. О, сусід, привіт. А треба бігти? А це. Все, біжим. Двері! Ну, я ще давно не грав про сусід. Двері, двері, двері! А зараз мене телепортує на другу частину. Так. Це вже друга частина, друзі. До речі, ну я граю в Роблоксі. Ну, цей Hello Neighbor. Це play. Погнали. Це в мене завісло. Все, погнали. Так, зараз подумаю, куди краще. Ага, окей. Треба переконатись, де сусід. Чи двері в хату відкриті. Так, залазимо швидко. І так само йдемо до тих червоних дверей. О! А звідки тут сусід? Капець! Ну це капець, друзі, ви бачили? Я стрибаю, а він тупо біля мене. Це капець. А, сюди це на кухню? Де сусід? Я тут. Та біжи до хати. Давай йди до хати. Все. Закривай двері. Сама він зараз йде на кухню, а я зараз швидко сюди залажу. Опа. Все. Тепер. А, мені треба коробки. Він де? Де це він ходить? Де це він ходить? Краще я сюди піднімусь. Бачите, і треба коркам піднятися, я там двері відкрию, і там вже червоний ключ. Ай! Так, зараз. Ну все. І піднімемо. Йдемо, беремо коробку. То де це він ходить? Де це він ходить?
Боже. Що він туди-сюди двері відкриває? Добре, мені треба ще коробки. Так, там ще на горі коробки, здається, є. Ого, як тут коробка. Все беремо зразу. І все, ідемо на гору. І все. О. Ой! Ой, ой, я ще двері не відкрив. А що? Що це? А все. Все, бачите, і червоний ключ. Якщо ви дивилися якісь там відео про Hello Neighbor, бачите, тут, ви пам'ятаєте, тут мала бути вода, пам'ятаєте? А я просто взяв коробки і піднявся, та й все. До речі, кого є Hello Neighbor, можете зіграти в Роблоксі. Або ви граєте на маусі, або на комп'ютері, можете скачати. А може у вас є. Так, а червоний ключ, а, точно. Треба йти вийти на вулицю і бачите. І виходимо. Все, сусід, пока. О, капкан поставив. Ось сюди поставив. О, сусід! А він. А ні, не йде на капкан. А сусід, а він побіжить за мною? Дай біжи. А ні, він не може. Добре, друзі, я буду завершити відео. Ой, мене вже телепортнуло на третю частину. Але я її не буду грати. От третю я не знаю, як проходить. Ой, добре, друзі, усім пока.